Kia E-Niro дві тисячі двадцять другого року в новому кузові. Чуть-чуть не дя-, дотягнули до дві тисячі двадцять третього. Батарея шістдесят п'ять кіловат, запас ходу в п'ятсот кілометрів. Весь в оригінальному окрасі, оригінально підтверджено пробігу шістдесят шість тисяч кілометрів, безключовий доступ, Android Auto, Apple CarPlay, адаптивний круїз, контроль, режими руху, рекуперації, е, датчики дощу, світла, електроручник, AutoHold, е, камера заднього руху, парктронічки, електродзеркала, підігрівчики дзеркал та багато іншого. Машинка до нас приїхала з Європи, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Ось така от пушечка у нас стоїть та чекає на тебе. Приїжджай на тест-драйв, тестуй, катайся, потрібні діагностики без питань і улітаємо на такому космольоті.